Посідали на обніжку голуби, стали говорити, де взялися окупанти, хочуть нас убити, хочуть нас убити. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому просу? Я ж недавно пару знайшов, пароньку хорошу, пароньку хорошу. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому житу? Я ж недавно пару знайшов, не дали пожити. Я ж недавно пару знайшов, не дали пожити, не дали пожити. Ой!